Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ. Мандрівка Україною». Урок 32. Рослини моєї батьківщини, будова й умови життя рослин. На цьому уроці ми дамо відповідь на таке запитання. Чи вмієш ти розрізняти листяні та хвойні дерева? Що символізує дуб в українців? Переглянемо відеофрагмент та поміркуємо, до живої чи неживої природи належать рослини.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Отже, дамо відповідь. До живої чи неживої природи належать рослини? Так, правильно, рослини – це жива природа. Чому ми так думаємо? Обґрунтуйте свою думку. Так, тому що усе живе дихає, живиться, росте, розвивається, дає потомство, реагує на дію подразників, виводить з організму непотрібні речовини і рано чи пізно відмирає. Саме це відбувається і з рослинами. Наведіть приклади живої та неживої природи. Давайте пригадаємо, як називають науку, що вивчає живу природу. Оберіть правильну відповідь. А. Географія, Б. Історія, В. Біологія, Г. Фізика. Правильна відповідь так, це біологія. В.
Прочитай текст і підкресли потрібне слово в дужках. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіримо. Усе живе, дихає, живиться, росте, розвивається, дає потомство, реагує на дію подразників, виводить з організму непотрібні речовини. Рослини належать до живої природи. Вони мають ознаки, за якими відрізняються від інших організмів. Рослини ведуть прикріплений спосіб життя. Вона складається із частин органів. Органи рослини – це корінь, стебло, листок, квітка, плід. Рослини дуже різноманітні за будовою, розмірами, забарвленням, тривалістю життя тощо. Підпиши на малюнку назви органів рослин. Отже, ще раз подивилися. Так, корінь, листок, стебло, плід, квітка. Переходимо до наступної сторіночки. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо завдання.
Рослини належать до живої природи. Вони дихають, живляться, виводять з організму непотрібні речовини, реагують на дію подразників, ростуть, розвиваються і дають потомство. Рослини на землі дуже різноманітні, проте всі вони для росту й розвитку потребують певних умов. Що ж потрібно рослинам для життя?
Вода. Без води не може жити жодна рослина чи тварина. Рослини вбирають воду з ґрунту за допомогою коренів. Деяким рослинам треба багато води, інші можуть обходитися без неї тривалий час. Ґрунт. З ґрунту рослина разом з водою отримує необхідні їй речовини. Світло й тепло. За браком світла стебла рослин стають тонкими, листки дрібними й блідими. Більшість рослин у холодну пору року припиняють свій ріст. Повітря. Рослини, як і тварини, дихають повітрям. За належних умов рослини добре ростуть і розвиваються.
Отже, опишемо пропущене. Пригадайте, що необхідно рослинам для життя. Натисніть на паузу і запишіть. Перевіримо. Отже, рослинам для життя потрібно світло й тепло. Рослинам потрібно повітря, вода, а також ґрунт. Відпочинемо. Танцювальна хвилинка.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри Кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небо край. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Радісно завжди. Радісно завжди. Радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Пригадаємо, які існують групи рослин за будовою стебла. Підпиши світлини. За потреби зверніться до сторінки 41-42. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, за будовою стебла ми розрізняємо такі групи рослин. Це дерева, кущі та трав'янисті рослини. Трави. Поміркуємо, за якою ознакою розрізняють листяні та хвойні рослини. Упиши пропущене. Знов-таки, за потребою звертаємося до сторінки 41. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіримо. Рослини, дерева і кущі бувають листяні та хвойні. У листяних рослин листки великі і пласкі. У хвойних тоненькі, схожі на голочки. Листки хвойних рослин, голочки називають хвоєю. Хвоя. Прочитаємо та виділимо назви листяних дерев червоним кольором, а назви хвойних зеленим. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевіримо. Смерека ялина, хвойна, горобина, акація, ялиця хвойна рослина, каштан, модрина хвойна, береза, сосна, тополя, тис хвойний, дуб, бук, липа, клен. Назвіть, які рослини ростуть біля ваших будинків. Переходимо до наступної сторіночки.
Хвилинка математики. Вправа 8. Розглянь зображення. Назви геометричні фігури, за допомогою яких створені дерева. Розкажи, обриси яких дерев нагадують хвойні. Чому ти так вважаєш? Намалюй дерево за допомогою геометричних фігур. Скільки фігур ти використав, використала? Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Ви, мабуть, здогадалися, що вже час нейробіки від Бубу. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записуємо відповідь і перевіряємо.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь, перевірили. Вправа 10. Прочитай текст. Виконай завдання. Натисніть на паузу і прочитайте текст. Попрацюй з текстом як справжній мовознавець. У дужках постав питання до виділених слів. Дуб є найпоширенішим листяним деревом України. Це високе, могутнє дерево з міцними гілками й товстим стовбуром. Глибоке коріння міцно як втримує величну рослину в ґрунті. Дуб називають годувальником лісу, його плодами взимку, коли живляться птахи й тварини. В українців дуб символізує могутність, довговічність, здоров'я. Наші предки завжди шанобливо як ставилися до цього дерева. Його листя вишивали на сорочках і рушниках. Пригадайте, якою частиною мови є виділені слова? Так, це прислівник. Пригадаємо, що таке прислівник. Повторюємо разом з диктором.
Прислівник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку дії. Прислівник відповідає на питання як, коли, де, куди, звідки та інші. Високо – як, швидко – як, угорі – де, завтра – коли, уночі – коли. Це прислівники.
Прочитаємо прислівники і питання до них. Як? Високо, повільно, добре, дзвінко, холодно. Де? Угорі, навкруги, ліворуч, далеко, навколо. Коли? Узимку, уночі, зранку, учора, завжди. Добери свої приклади прислівників, які відповідали б на ці питання. Підкресли в реченнях дієслова. Постав у дужках питання до виділених прислівників. Отже, сади цвітуть навесні. Що роблять? Цвітуть, це дієслово, ось так двома лініями. Цвітуть коли? Навесні. За поданим зразком виконайте далі завдання самостійно. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіримо. Поле зеленіє, де? Навкруги. Листок кружляє, як? Тихо. Сніг випадає, коли? Взимку. Урожай збирають, коли? Восени. Пташка співає, як? Дзвінко. Гора височіє, де?
Вдалині. Отже, ми виконали усі завдання уроку. Давайте підведемо підсумки. Дайте відповідь на запитання. Чи вмієш ти розрізняти листяні та хвойні дерева? Пригадайте, що символізує дуб в українців? Якщо ви дали правильну відповіді на ці запитання, а саме листяні і хвойні дерева розрізняються за будовою листків, у листяних рослин листки великі і пласкі, у хвойних тоненькі, схожі на голочки. І що символізує дуб? Могутність, довговічність та здоров'я. Отже, ви добре засвоїли навчальні одиниці. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюся з вами до наступного уроку.